Рішенням Кабінету міністрів України від 15 червня 2006 року на базі Львівського, Харківського, Черкаського банківських інститутів створено Університет банківської справи Національного банку України четвертого рівня акредитації. Інститут магістерської та післядипломної освіти УБС НБУ відбирає кращих випускників для підготовки магістрів та науково-дослідної роботи. Університет банківської справи Національного банку України здійснює підготовку бакалаврів за такими напрямками: економічна кібернетика, фінанси і кредит, облік і аудит, управління персоналом та економіка праці, спеціальностями підготовки магістрів, банківська справа, фінанси, економічна кібернетика, облік і аудит. Тамара Степанівна Смовженко, ректор УБС НБУ, професор, доктор економічних наук, кавалер ордену княгині Ольги III і II ступенів, лауреат Міжнародного ордена імені Луки Пачоллі, почесний професор Міжнародного Віденського університету, член Міжнародного клубу ректорів в Оксфорді. Інтеграція у світовий освітній простір – наша стратегічна мета. УБС НБУ співпрацює з майже 30 зарубіжними навчальними закладами, банківськими установами та консалтинговими фірмами. Серед них потужні інституції Польщі, Німеччини, Росії, Японії, Білорусі, Чехії, Великої Британії, США, Швейцарії та інших країн. Завдяки цьому студенти мають змогу проходити стажування за кордоном, а викладачі – переймати досвід іноземних колег. У результаті співпраці з департаментами НБУ та Міжнародною фінансовою корпорацією IFC в університеті вперше в Україні розроблені магістерські програми з корпоративного управління та фінмоніторингу в банках. В УБС НБУ впроваджено європейську програму з управління бізнесу, європейський сертифікат бізнес-компетентності. Систему менеджменту УБС НБУ в якості серії ISO 9001-2000 засвідчено сертифікатом міжнародного зразка. Університет модернізував освітню діяльність відповідно до вимог Болонського процесу. Впроваджено кредитну модульну систему оцінювання знань студентів. УБС співпрацює з відомими науковцями та банкірами України та Європи. В університеті викладають 332 науково-педагогічних працівники, з них 45 докторів наук і 161 кандидат наук. УБС НБУ – це єдиний профільний навчальний заклад, який розпочинає пошук студентів ще задовго до їхнього вступу. Університет залучає обдарованих учнів шкіл, ліцеїв, студентів технікумів, коледжів до проведення спільних наукових конференцій, круглих столів, олімпіад та інших заходів. Уже понад 15 років під егідою УБС НБУ працює навчально-виробничий комплекс «Захід Банк Освіта», завдяки якому найталановитіші діти з економічним нахилом мають змогу навчатися у спеціалізованих класах. Більшість цих школярів згодом стають випускниками УБС НБУ. Університет тісно співпрацює з Асоціацією українських банків. Спільною метою обох сторін є підготовка висококваліфікованих кадрів для банківської системи України, перепідготовка і підвищення кваліфікації працівників банків. Відбувається тісна співпраця з працедавцями через ярмарки працевлаштування, круглі столи, спільні акції, дозвілля. Завдяки високоякісній підготовці студентів та співпраці з потужними банківськими установами УБС НБУ утримує лідируючі позиції з працевлаштування. Більше 80% випускників УБС НБУ працевлаштовані. Обдаровані студенти університету отримують іменні стипендії відомих економістів, банкірів, бізнесменів. Аудиторії, комп'ютерне забезпечення, спортивні зали, бібліотеки, комфортні та сучасні гуртожитки в УБС відповідають європейським вимогам. Для прикладу, Львівський інститут банківської справи щоліта приймає у своїх гуртожитках туристів з України та Європи як член організації з міжнародного молодіжного туризму «Хостел». У 2008 році УБС відкрив перший збудований за роки незалежності студентський комплекс у Львові, що включає студентський гуртожиток на 350 місць, а також готельні номери, сучасні спортивний та актовий зали, бібліотеку. При студентському комплексі працює перший пункт самообслуговування в системі НСМЕП та інформаційний центр. Студенти університету наділені усіма правами самоврядування. Разом з викладачами, банкірами активно проводять дозвілля, беруть участь у різних конкурсах, працюють над науковими дослідженнями та реалізовують чимало важливих проєктів. В університеті створено дискусійний клуб, в роботі якого беруть участь авторитетні особистості, фахівці, науковці та студенти. Тут майбутні фінансисти мають змогу навчатись продуктивній дискусії, вмінню слухати та відстоювати власні погляди, вирішувати задані проблеми та генерувати свіжі думки. Студенти багато часу проводять за спортивними тренуваннями, досягаючи високих результатів. Серед студентів УБС НБУ багато чемпіонів та майстрів спорту з найрізноманітніших видів спорту – від карате до скелелазіння. Університет приділяє велику увагу пропагуванню соціальної відповідальності серед молоді та суспільства. Саме тому в університеті вперше в Україні розроблено навчальну програму «Корпоративна соціальна відповідальність» та одноіменний посібник. Ініціатор спецкурсу – голова наглядової ради Міжнародного фонду «Україна 3000» Катерина Ющенко. За ініціативи університету при підтримці НБУ в Україні відновлено День ощадності та запроваджено святкування Дня банківських працівників, покликаний популяризувати ідеї ощадності, патріотизму та меценатства. Студенти активно підтримують давню українську традицію благодійництва. 3 роки поспіль в УБС НБУ відбувається благодійна акція «Аукціон надій», покликана зібрати кошти для найбільш незахищених. За зібрані кошти першого аукціону купили комп'ютерний клас Городоцькій дитячій колонії. Завдяки другому вдалося придбати за 75 тисяч гривень інкубатор екстра-класу для виходжування передчасно народжених немовлят.
Мета третього – врятувати давню церкву у селі Кути Львівської області. Комплекс «Економосвіта» організований УБС НБУ разом з Інститутом регіональних досліджень НАН України та іншими науковими і освітніми закладами. Мета комплексу – забезпечення підготовки висококваліфікованих фахівців-економістів, міжнародна співпраця та методично-видавнича діяльність. Велику увагу університет приділяє науковій роботі. Це розробка науково-дослідних тем, участь у конференціях і симпозіумах, написання наукових робіт, публікація статей, видання монографій та підручників тощо. Підтвердженням високого рівня наукових розробок УБС НБУ є те, що їх втілюють у життя українські фінустанови найвищого рівня, це, зокрема, Департамент Національного банку України та Центр наукових досліджень НБУ. Видавнича діяльність – один із пріоритетних напрямків університету. Видавництво УБС НБУ добре відомо та затребувано на книжковому ринку України. Щороку звідси виходить у світ 20-30 наукових та навчальних видань з грифом Міністерства освіти та науки. Книги видавництва неодноразово були представлені на книжкових виставках, отримували відзнаки форуму видавців. Корпоративні видання університету – це журнали «Золотий резерв» та «Вісник УБС НБУ» і газета «Куб».